Привіт! Це мій тихий рай. Сьогодні роблю домашній сир. Колись мені порекомендувала подруга, і я так роблю вже давно, і мені подобається. Кожен робить по-своєму, ну отакий рецепт мені подобається. Якщо хтось робить, ну, швидше і якось по-другому, то пишіть, коментуйте, діліться своїм, як, як ви робите рецептами. Якщо ви знаєте наперед, що ви будете робити з цього молока сир, то краще вилити в ту посуду, в якій ви будете його робити, щоб воно там скисло, і тоді зразу тоді він виходить прям такий, як слоями. Ну, я, звичайно, в мене скисало в бутлі, скисло, я зібрала сметану і тепер роблю сир. Вилила в каструлю і ось зразу ставлю на великий огонь, потім, коли він починає вже якби булькати, трошки якби закипати починає, прикручую і видержую, поки місць буде, появиться пінка зверху. Я не мішаю, не нічого, жду, поки місць буде, ну, такий результат зверху, що я бачу, що воно закипає, вже воно тоді виходить густеньке. Якщо трошки не додержите, він буде трошки такий, як, як кисле молоко, не, не звернувши, а таке, ну, треба, щоб... Ну і передержати теж. Коли передержиш, то він буде сильно сухий, теж погано. Ну, ось так чекаю, поки місць все закипить. Потім виключаю і так залишаю до повного остивання. Остило, потім проціджую на друшлячок і марлічку ставлю, і воно стікає в мене і виходить таке, як треба. Ну, дивлюся вже, коли воно стекло гарно. Буває, трошки ще вручну віджимаю, якщо треба. Ну, в основному так він такий в мене виходить, не, не, не з водою, хорошо стікає. Ну і все, і тоді смакуємо з задоволенням, чи печемо щось, чи так їмо. Ну, от такий у мене рецепт. Діліться своїми. Дякую всім за коментарі, за пальчики, хто ставить догори, хто підписався. Всім велике дякую, підписуйтеся, ставте пальчик догори. Ну, пока.